Наш Володя, він розвивався не так, як всі діти. Він почав пізно ходити. Він почав ходити десь в 2 роки. Він почав ще пізніше говорити. Йому було 9 років, 9, він пішов, ми його дали до школи. Вчився він дуже, ну як вчився? Він просто відвідував школу, то, що діти вивчали за рік, він за 3 роки. В нього 3 роки, кожен рік різні однокласники були. Він 3 роки провчився з одними, в однієї вчительки. Діти пішли далі. Він знову залишився з Ромою Володимирівною. Знову прийшов перший клас, він провчився з ними, діти пішли знову в четвертий, п'ятий. Він в Роми Володимирівної вчився. Можна сказати, 9 років він провчився в одному класі з однією вчителькою, з Ромою Володимирівною.
Цей хлопчик був з особливими потребами, але для мене він був син. Він мене у всьому слухався. В нього було навчання на дому, але він завжди просився на 2-3 години прийти до школи. Він дуже любив мої уроки. Якби ви подивилися, як він чудово писав, що то дитина, в якої взагалі відхилень в психіці немає, такого не перепише, не напише, як написав він. Він вмів рахувати, він міг розповідати, він дуже гарно розповідав навіть про артистів. Він дуже любив, я пам'ятаю, кожне його слово, яку артистку він мені не дасть брехати, Аню Лорак. Для нього Ані Лорак то була всім. Інколи я прийду до школи, а він мені вже, я таку пісню її послухав, ви знаєте, Рома Володимирівна. А нікого до себе не допустив з вчителів, нікого. Для нього Рома Володимирівна була всім. Яке завдання я йому дала, він вдома його виконав. Він читав. І читав досить гарно. Правда, трошки мова така була, що в нього він тоді так виразно всіх букв не вимовляв, але він читав прекрасно. Він взагалі любив школу, він дуже любив своїх батьків. Правда, він пам'ятав, що батька він втратив, кінь батька був вбив. Мама їх виховувала сама одна. Один син втопився, брат його старший. Він теж його завжди згадував, а за сестру Галинку, то він взагалі, він в ній, то для нього була друга мама. Він тільки чекав, коли вона приїде із-за кордону, і щось йому або не плач, Володінька, або привезе, або його потішить якимсь добрим словом. Настільки то була вихована дитина.
Він дуже любив прибирати. А в дитинстві іграшок для нього не існувало. Іграшки він не сприймав. Він дуже любив фотографії дивитися.
Він з самого малку, не знаю, не пам'ятаю вже, скільки йому років було, він брав альбоми, сідав собі на ліжко, і він ті альбоми міг передивлятися з фотографіями, не знати скільки разів. О.
Михайло. О, а то наш Володя маленький, коли тільки родився, то мама, тато, а тут Володя, то сусідка Світлана, вона дуже любила його бавити. О. А тут в школі він з вчителькою от збоку стоїть. Всім понамальовував роти. Рома Володимирівна, а тут наш Володя.
Втім, він дуже любить звірів, він любить котів. Пес у нас був такий Джек, великий пес, вівчар, то його найкращий друг був. Самий кращий друг. Коли він був маленький, зима була, снігу впало багато, Джек брав санки і його возив на тих санках. А було ще такий випадок, що хворий, він є хворий, і дуже такі діти збиткувалися. Збиткувалися, там могли там негарно до нього там говорити, там обзивати. А Джек завжди біля нього був. І тільки хтось там щось до Володі хотів, щось його там образити чи щось, а Володя Джек фас. І Джек <laughs> охороняв його. Так. То був його найкращий друг. Батьки його дуже любили, бо то був такий, можна сказати, подарок, несподіванка. Мамі вже було скільки, 46.
У Володі нашого дуже непроста доля, тому що перше помер його батько, а тоді після того мама померла. І коли мама померла, то сестра якраз тоді була за кордоном, і він лишився жити разом зі своїм братом. А брат його то, ну, зловживав алкоголем, на жаль, і дуже погано з Володією поводився. І, ну, було дуже таке фатальне життя для Володі. Попросту нестерпно було для нього, він втікав з дому. Ну і Галя, коли приїхала з-за кордону і почула Як важко Володі, то вона подумала собі, що може йому буде краще жити в інтернаті. І саме це був інтернат для дітей і молоді розумово неповносправної. І ми собі можемо уявити, яке то тяжке там також життя є для мешканців, для жителів. Це так тривало кілька років, і коли в Українському католицькому університеті, в колегіумі створився Дім Емаус, то ми з Кристиною їздили до деяких інтернатів, і саме таким чином зустрілися з Володією. І Кристина запросила Володю переїхати до Львова і жити в колегіумі, в спільноті разом зі студентами, з асистентами. І так, ну, гарно, що Володя приїхав до Львова.
Мене звати Володя, мені 25 років. Живу в будинку Емаусі. Почув про той дім Емаус з особливими потребами, з такими друзями. Я почув і... Ну, я був в інтернаті від 4 років від брата, на жаль. Я випадково почув про той дім і Женя, і з Кристиною. Я сюди приїхав і почав моє тут життя дуже прекрасним, чудовим. Стосунки мати з асистентами. Мене люблять, поважають, я самостійний, роблю то, роблю то.
Ось, оскільки ми знаходимося в колегіумі від Католицького університету, де живуть студенти, викладачі. Ось, і є такий наш дім Емаус, і це дуже гарно, що ми тут є, тому що є така дуже тісна, можна сказати, співпраця, таке тісне життя з студентами. І це є дуже добре для наших людей з особливими потребами, для наших друзів. Тому що вони бачать молодих людей, бачать їхній ентузіазм, бачать їхню радість до життя і також самі захоплюються цим, але водночас віддають свою любов, свого серця, тому що, як ми знаємо, наші друзі люблять серцем. Це не є тільки розум, але вони є такі, як вони є, вони відкриваються до будь-кого, знайомий, незнайомий, близький, не близький, вони такі дуже щирі. І це є дуже добрим, тому що ми є тут, студенти нас бачать, студенти приходять до нас, і є така комунікація між ними. І також дуже гарним є те, як приходять, як ми разом виходимо у місто. Ми запрошуємо студентів, разом йдемо на каву, разом їздимо в поїздки. І це дуже так зближує. Це в такі дні, в такі моменти можна ближче пізнати наших друзів. Тому що також вони приходять і до нас на каву, на чай вечором. Ми маємо спільне святкування в колегіумі, також в цілому в католицькому університеті, але у такі моменти неформальні, можна сказати, то це дуже такі є спокійні, тихі, де можна так друзів дуже відчути, попробувати на смак, можна так сказати.
Ця спільнота втілює візію владика Бориса, колишнього ректору університету і теперішнього президенту. І для владика Бориса наші друзі з особливими потребами є дуже важливими. Він часто повторює, що вони є вчителями стосунок. І дійсно, найважливіше для наших друзів це стосунки. Вони дуже хочуть, щоб їх приймали, їх любили. І це насправді те, на те кожна людина прагне з глибини його серця. І так, наші друзі, вони так, не роблять великі різниці між поважними людьми, неповажними людьми. І Володя, він працює зараз на майстерні, він робить ікони, йому дуже подобається.
Я працюю на майстерні на дошках, я їх шліфую, малюю асистенти ікони, я їх випалюю, або клею, або лакую.
Гарний хлопець і дуже гарно вишиває. Почав вишивати, десь тому вишивати недавно, десь місяць назад почав вишивати. Робить ікони.
У нас, наприклад, у Франції особи, як Володя, іноді працюють в звичайному середовищі, наприклад, в кав'ярнях або в їдальнях і так далі.
Улюбленою грою для Володі стала гра Уно. Володя деякий час не наважувався, він не дуже там був прихильник настільних наших ігор, але ця гра йому пішла на ура. <laughs> Та граємо ігри. І ще одне з хобі Володі після на вечори — це є перегляд серіалу про Роксолану. <laughs> Це спочатку Володя почав дивитися, а потім вже і Люда почала біля нього дивитися, і навіть Віра казала пізніше, що дивилася. Тобто це постійний, кожного дня, кожен день це така традиція стала дивитися Роксолану.
І Володя запам'ятає всі імені султанів, які я сама навіть не можу висловувати.
Міхібран Султан, Асики Юрем Султан, Хатіджа Султан, Султан Сулейман і Дая Хатун і Валяде Султан. І Нігер Кафа і Ібрагім Паша.
Це настільки зрозуміло є для людини, що будь-яка людина несе щось важливе в суспільство. Будь-яка людина змінює його повністю. Повністю змінює все те, що відбувається навколо нас, навіть якщо ми цього не помічаємо. Важливість життя неповносправної особи неможливо переоцінити, бо важливість життя як такого та ніби неможливо переоцінити. І неповносправна особа, вона також багато чого змінює. Те, чого ми не розуміємо, те, чого ми не бачимо. Якщо хлопці, які приїхали з війни, вони змінюють країну, тобто вони допомагають їй бути незалежними, то люди, які народжуються з особливими потребами, змінюють свою сім'ю. Вони змінюють свій під'їзд, в якому вони живуть, своє подвір'я, по якому вони ходять, школу, в яку вони приходять, чи дитсадок. Вони змінюють людей, які збираються навколо них. І вони перетворюють цих людей. Вони перетворюють, бо вони показують їм нові цінності. І цінності – це те, що справді є найважливішим для суспільства. Та ніби це те, що справді змінює і країну, і змінює цілий світ. Це цінності. І зміна цінності починається з неповносправної особи, з відношення до неповносправної особи. Бо де зароджується любов і якби прийняття неповносправності особи, там зароджується любов і прийняття будь-якої іншої людини. А любов і прийняття будь-якої людини – це те, що кожен з нас прагне. Бо кожен з нас насправді хоче, щоб його любили і його приймали. Це знову ж таки базова потреба, та ніби без якої ми не можемо жити. І це те, що починається з неповносправної особи, це те, що неповносправна особа показує якби в повному спектрі всіх можливостей, як приймати, як любити, як приймати тоді, коли важко, коли непросто, коли є труднощі, як любити, коли важко, і як вчитися цього робити з одного боку. А з другого боку, вони дають нам любов і прийняття. Абсолютну любов і прийняття, яку нам дуже ще мало дають у суспільстві, яку нам дуже мало дають в суспільстві, де є гроші, бізнес, де потрібно постійно виживати, боротися за місце під сонцем. Ми приходимо в спільноту, де є неповносправні особи, і вони дивляться на нас і просто нас люблять. Не тому, що ми президент України, чи тому, що ми багаті, а тому, що ми просто прийшли. І це те, що задовольняє вже наші базові потреби. А якщо наші базові потреби є задоволені, то ми можемо робити більше. Якщо ми можемо робити більше, ми змінюємо суспільство. Таким чином, кожна неповносправна особа, вона змінює не тільки себе, вона змінює увесь світ навколо себе.
Хочу також уточнити, що наші друзі з розумовою неповносправністю, вони показують нам інші перспективи. Тому що для них це не важливо бути відомими або заробити багато грошей, престиж, кар'єр, це не важливо. Для них важливо це стосунки, що їх приймали, їх любили. І вони навчать нас жити в теперішньому моменті, тут і тепер. І просто для мене також наші друзі, вони показують трошки шлях життя Ісуса в Назареті. Він не був відомий, ось. Але найважливіше це було просто присутність, бути з іншими людьми, бути з Богом, просто також приймати всі подарунки кожного моменту. Коли будемо зустрінатися з нашими друзями на небесах, будемо дуже здивовані, тому що будемо бачити і відкрити їхню справжню сутність.